Пам'ятаю голод тридцять третього року, тускло, тускло, но пам'ятаю,
І по господарству, і то, що принести води, і то, що підтримати добрим словом, і принести продукти. Я їх в основному застала багатьох в Великій депресії.
знайшлась людина, просто знайома, і вона допомогла зв'язатись із працівниками організації Червоного Хреста.
Ну, все нове, ну, в чужу хату заходиш, не знаєш, наскільки це людина тобі довіриться. Але вони почали мені довіряти. Я просто їх витягла. Я теж до неї дуже гарно відношуся. Вона мене розуміє, жаліє. Так само взаємно і їй. Тут я біля вас.
Є, ось вона.
Да.
Дали мені Наталю Полікарпівну, до того всього вона психолог, раз, другий раз. Напевне, є якась сила така небесна.
Все було розшатано. Це все робив чоловік. Ліжко ремонтував, світло, він в мене є електрики, все. Оце ми таке допомагаємо людям. Тобто чоловік волонтерить, <laughs> виходить, і все. І він мене підтримує. Чому? Тому що в такий важкий час не важно, яка робота. Важно, щоб вона приносила задоволення. Якось так.